Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Ну що, пройшов в мене перший шок сьогоднішній. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня, вночі був приморозок, і я, ох, це був жах. Я вийшла, чуть не плакала, ну, точніше, я трошки і просльозилася. Все, що ми не встигли вчора зібрати, сьогодні вже не зберемо. П'єтра Роса. Ох, вчора ми її позрізали, поперекладали, сьогодні вона вже, бачите, яка прихватило. Але, але, <laughs> я ж кажу, шок у мене перший пройшов. Потім пішла і роздивилася ще раз. Та, яка ось там всередині, вона нормальна. Тому, бачите, все, що лежить зверху прихвачене, будемо збирати те, що всередині, розвертати його, все розгортати, тому що ось такі купи якраз то і врятували нам помідори. Бачите, те, що ми їх зрізали і такими кубками накладали. А ось те, що на ось такі кубки, воно все, ох, все, на жаль, на жаль. Здається, ніби нормальним, але береш в руку і прям видно їхні місце, де вражене. Якщо ось там всередині, ось дивіться, якщо так ось розібрати, ось там, можливо, ще якісь і перебирати можна, тому що будемо перебирати те, що встигнемо на сьогодні, в нас обіцяють знов на ніч приморозок, тому все, що ми не встигли вчора, спробуємо сьогодні ще дозбирати. Ось дивіться, ось ця купа, бачите, вона навалена була. Навалена купа. Звучить, звісно, так собі, але ось ця купа. І якщо зібрати верхні, то всередині вони нормальні. Це я так себе заспокою і вам так кажу. І хочемо сьогодні повністю зібрати баклажан, тому що баклажан наразі виглядає найадекватніше. Тобто в нього і листя, хоч воно вже таке, да, понуре трошки висить, але все рівно сам баклажан виглядає досить адекватно. Тому що минулого року ми бачили, як при, при, скажімо так, прихвачує баклажан. То цього року він нормальний, нібито як. Ну, не знаю я. Ну що, в нас варіантів немає, але в нас, в нас нова проблема, нам просто немає це де тепер зберігати. Ми забили всі приміщення, які тільки можна було, і в нас просто немає тепер де його ставити. Тому о, зараз у нас один варіант – це теплиця. Будемо заносити в теплицю, ставити, не знаю, чи в ящиках, чи купами навалювати. Е, будемо дивитися. Також спробуємо, спробуємо щось зібрати з перців. Перець найплачевніше виглядає.
Білозірка взагалі немає її. Все ось ця гарненька, яка другий ярус був, вона за ніч просто вся пішла. Ну, нічого. Ну, я кажу нічого, але ж, знаєте, як я переживала. Знаєте, як я ось приймаю це все. Ось перець нова, який також, ось він так виглядає, бачите, його видно, він поморщений. Можливо, ось там десь, якщо залізти всередину, ось той, він, можливо, і буде ще нормальний. Будемо чекати до вечора, я думаю, що він покаже себе. Той, який я намічала, насіння, насіння я його зберу, тому що насінню, в принципі, байдуже, насіння не, не боїться таких морозів. Це для нього не морози. Ось, а все інше, ось ті перці сонечки, які м, так стиглого я ні, ні одного жодного не побачила і, напевно, вже і не побачу. Ось, тому, ну що, а зараз хочемо спробувати зібрати халапеньо, наче як на пробу були більш-менш нормальні перці, але просто ну, шкода, це не те слово. Це не те слово, це реально великі втрати. От реально. І тут навіть посів насіння раніше нічого не вирішує, тому що цього року ми посіяли насіння раніше, але через травневі морози, які тривали дуже довго, ми їх не могли висадити. В нас розсада була переросша. Переросша. Тому якщо ви мені пишуть, навіть, ну, часто пишуть, саджайте раніше, на три тижні, наприклад, сійте, сійте раніше. Посіяти не проблема раніше. Проблема висадити. У нас Житомирська область, тут морози у травні. Ми навіть ще в двадцятих числах травня в нас були приморозки. Ми не могли висаджувати. Ми почали висаджувати в цьому році з перших чисел червня. Тому що, ну, реально в нас були загрози приморозків, а накривати е, всю ділянку, яка більше гектара в нас е, агроволокном, ну, вибачте, <laughs> це такий собі варіант. Я, тому е, ось так. І бачите, перці довго йшли до цього часу, і вони не дозріли. Вони не встигли, тому що для них це мало. А ну, дивіться, баклажанчика. Так, зараз я до нього дійду. Ось цей, ось цей баклажан, так, напевно, да, ось цей баклажан прихопило. Але бачите, він і по кольору одразу відрізняється. А ось той, який всередині, Ось. Він абсолютно нормальний. Так, прихвачені баклажани видно, бачите? І ось цей, який лежав на землі, зламаний, його також видно прихвачений. А ось ті, які висіли, особливо ті, які в гущавині, он там от висять. Ось вони досить непогані. Тому їх зараз будемо збирати. Все ж таки вирішено збирати, звісно, що. Ну, які варіанти? В нас немає варіантів, тому будемо пробувати, а там вже як буде. В крайньому випадку ми зробили все, що було в наших силах. Ось такі справи. Буду показувати, що в нас буде виходити по мірі того, як ми будемо щось робити. А ви пишіть, що у вас сьогодні, як у вас погода, і що вам, чи завдали вам приморозки таких збитків, як нам. Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що у вас все ж таки все нормально і ви встигли зібрати врожай до цього часу. Що ж, сонечко блистить, гріє, я навіть уже куртку зняла, он поклала її поруч. І все ж таки трошки мене попускає. <laughs> Попускає. Дивіться, збираю я халапеньо. Це вже, до речі, другий ящик і завершується, і закінчується. Але в мене його, ну, не так багато. А, той, що всередині, взагалі нормальний, адекватний. Лишимо його, звісно, що будемо за ним спостерігати. Не беремо той, що, дивіться, який... Так, де тут? На верхівках росте ось цей. Його немає сенсу брати, він вже взагалі м'якесенький, бачите? І навіть є той, що трішки понижче. Ось тут, ось, бачите, він ніби як в лист. А, до речі, цей, оу, гниль вершин. Ось цей, бачите? Ніби як здається, що він не м'якенький, але ось тут, наверху, у нього ось такі з'являються білесенькі рисочки. Тобто це вже означає, що верхня частина приморозилась. І що ще хочу сказати? Подивіться, як воно приморозило. Ось листя, по ньому видно, що воно примерше. А ось цей середній ряд, у нас трирядна посадка, схема посадки. Середній ряд взагалі хоч би що. Ось, бачите, всередину не пройшло. І ось на цих, що йдуть всередину листя, де немає приморозку. І ось тут також йде приморозок на цих кущах, саме на верхівках. Ось тут видно, покуда ось така загальна маса, а все інше всередині нормальне. Тому збираємо в першу чергу середину. Ну, а далі все, що сюди ближче до середини, збираємо. І так само і оці перці. Ой, будемо їх збирати, в принципі, ми вирішили на колегіумі, що будемо збирати всі.
Ой, бачите, я вже зараз посмішкою, вже <laughs> сльози витерла, посмішка є. А далі будемо дивитися. Наприклад, ось цей, по ньому видно, що він примерз. Бачите, він таки стає прозорим. Цей не має сенсу його, хоча, можливо, десь він там. Але є ось такі, бачите, як він всередині, ось тут, прикритий верхнім. І ось цей нижній, ось, він абсолютно нібито як нормальний. В ньому немає ось цих от прозорих. Звісно, що це може проявитися з часом. Ось тут. Ось тут видно, що він примерз трішки. Ну, але вирішили ми, що з перцем, зараз, бачите, вже його можна не жалкувати. Ось це все пішло. І ось тут те, що лишається, бачите, прикрите, ось навіть по листю видно. Ось листки, які всередині, вони нормальні. Тобто зараз середній ряд – це просто наше спасіння, тому що ми думали, що сюди не буде доходити сонце, не буде провітрюватись гарно. І ми дуже переживали, як буде себе показувати саме середній ряд. То зараз, <laughs> саме завдяки, напевно, середньому ряду, ми матимемо ось це, те, що зібрати. І ось тут він абсолютно нормальний, цілий. І я думаю, що він буде не, не побитий морозом, в крайньому випадку сьогоднішнім. Ось, тому ми збиратимемо ось ці перці. Е, напевно, я не знаю, чи в ящики, ну, ми приготували то ящики, в них простіше виносити, вивозити. Будемо в теплиці складати. Баклажани, я не знаю, можливо, на купу викидатимемо, напевно, або, а можливо, і також в ящиках збиратимемо. Тому що все ж таки на баклажанах видно. Також, ось тут, дивіться, я дійшла, то я вам знімала зверху було. А ось якщо ось тут а, в кінці, то тут з баклажанами гірша ситуація. Бачите, тут чомусь нижче, ну, навіть не нижче, тому що в нас же ж баклажани, ось вони по одній, і в нас нижче йде ось туди ряди йдуть. Рядами йде нижче, а не в ряду. Тут, ну, така є, бачите, за, за рахунок того, напевно, що тут відкрита місцевість ось така. Косульки приходять, е, виходять там з лісу, тому від косульок, бачите, ми натягнули друге життя крапельної стрічки. І ось тут баклажани реально дуже плачевні, дуже. Ну, не знаю, ну, будемо збирати, ми їх починати зверху, звісно, що. Давайте вирву. О, ну, наче як, на вигляд, нормальний. Я думаю, що він має пережити. Ось. Бачите, ну, в принципі, ось це вже такі, коли ось такі буренькі, сизенькі, то це вже ознака є того, що він прихопило його. Ось тут, напевно, вже й прихопило. А ось такі, які, бачите, і листя навіть є, бачите, внизу, з середини, нормальне листя. Ось, ось це примерше, а ось це нормальне. І ось його, бачите, лежить ось. Нормальне.
Тому чоловік збирає баклажани, я пішла на перці. З румунського жовтого трішки повибирала там що, щось таке, тому що в ньому також, бачите, всередині ось листок. Взагалі навіть сліду немає, що, ну, порівняйте. Я думаю, що тут навіть і порівнювати не варто, ви бачите самі. І ось те, яке всередині, ось, наприклад, ось такі перці, це якісь з гнилю, але загалом ось тут немає примершого. А ось цей перець, бачите, його видно одразу. Він такий і м'який, і прозорий. Ах, ось така справа з перцями. Буду показувати, що буде виходити далі. Що ж, робота кипить. Збираємо ми зараз перець нова. Ех, також є різний, бачите, лишаємо той, що приморозився. Ось так він виглядає в насінні. А той, як я лишала, але не знаю, я його не хочу саджати на наступний рік. Він дуже негарний, просто реально дуже негарний. Дуже багато ось таких от. Він пізній, тому що це перець червоний, а як ви бачите, навіть немає тих, що червоніють. Червоніють лише ті, які я назначила на насіння. От чомусь вони лише червоного кольору, або приблизно червоного кольору. А так немає їх. Назбирала он ціла-ціла купа, <laughs> бачите, скільки. Ящиків, напевно, ну, двадцять п'ять десь точно є. Портека, каптор. Каптор ще не збирала, тільки портеку, і ось зараз перець нова. Ось такі перці. Що ж, не вдається мені все ж таки відзняти і виставити того ж дня, тому що вечір у нас най-най загруженіший, так як зранку ми ще хоч трішечки чекаємо, аби підсохло, тому часу є. І ось так виглядають наші баклажани, бачите, їх вже немає. Немає. Але хочу вам ще і додати лайфхак в кінці відео. Якщо ви його додивилися, молодці. Ось це бадилля з баклажану, ми його придумали вкладати на помідори. Ось, тому вчора ввечері ми виклали усе бадилля на помідори, їх прикрили. І сьогодні зранку вже відкрили, аби просихало, і будемо сьогодні вже копатися в помідорах. А я ще схожу на перці, потім ще гляну, дозбираю, що там, якщо є що ще дозбирати, то я сьогодні дозбираю. Ось так. Ну, сьогодні виглядає ніби як покраще, можливо, навіть і не було ще й приморозку сьогодні, бачите? Ось так. Лежать вони, ну, не знаю, до речі, ну, є не, деякі, які взагалі ніби як нормально. Хм, класно. Ну, будемо сьогодні активно займатися помідорами. В нас е, із тих, що реально можна збирати, це два рядки, півтора рядки. Рядок П'єтри Роси і рядок піврядка Діно. Ось це перед вами Діно, до речі.
Діну дуже здивував, класний помідор. Тому слідкуйте далі за цією осінньою епопеєю і до нових зустрічей!